Чемпіонат Івано-Франківської області сезону дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий, друге коло. Сьогодні шістнадцятий тур. Всі на другій позиції зберігає шанси в боротьбі за найвищі нагороди чемпіонату українських воїнів. Ось як, ох як! Ха-ха! Олексій Павленко! Тільки Олексій Павленко. Ну тут не надто вдало він розпорядився м'ячем, видав його простір для футболіста Калуша і удар. І це гол. Ні. Ситуацію врятував Блащук. Ну, нарешті Блащук може ударити. І це, і це красивий шанс для контратаки. І це красивий шанс для, для потужної атаки. Ось що робиться. Як помилився Мар'ян Блонський. Ну, не, якось так неоковирно все виходить у футболістів. Блащук, нарешті, гол! Гол! Ну, це я вам хочу сказати. Василь Блащук! Шанс вийти на поле на заміни. Тим часом, ох, який удар! І який гол! Сьогодні це, я вам хочу сказати, Владислав Гончар. Хід. На Блонського Мар'яна, Мар'ян Блонський хоче штрафний майданчик, що ще треба? Хто де? Хто? Від кутового прапорця черговий кутовий. Павленко. Переводення на протилежний від нас фланг на Івана Макотяка, безумовно. Не програти ситуацію програв! Павленко. Павленко брати м'яч. Шанс, є шанс розвинути атаку цю. Іван Макотяк. І у нас дуже вдало. Іван Макотяк пройшов захисника. Михайло Песко. Є! Ха-ха! Михайло Песко! Безумовно, за футбольний клуб Вільхівці. Чим ми його запам'ятали? Василь Блащук є шанс! Василь Блащук! Блонський! Камрацький, ти ж! Ну що ж ти йдеш так довго? Що ж так довго? Хто тобі дасть забити з Калуша так, у такий спосіб? Ну що ж ти, Мирослав Камрацький? Є, ну що ж, Блонський? Ой, Камрацький, ну що ж, хлопці, не можна так. Ні, Камрацький. Ні. Камрацький. Є! Ха. Камрацький мало не спростував всі мої. Не помилятися! Ні. Це удар Петра Терепчука. О, віддай Івану Макотяку! Що ж ти робиш? Та руки підведені. Іван Макотяк на блискучій позиції. Дії Михайло Песко. Це шанс. Михайло Песко! Михайло Песко! Свисток.